Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. У Донецьку терористи готуються штурмувати одну з військових частин внутрішніх військ. Про це одному з українських видань повідомили очевидці. За їхніми словами, величезна кількість терористів у балаклавах одягає бронежилети, роздає один одному автомати Калашникова і має намір штурмувати військову частину номер тридцять тридцять сім. Правоохоронці міста розповідають, що знають про намір злочинців, однак командир частини не став коментувати те, що відбувається, пославшись на велику зайнятість. За неофіційною інформацією, на території цієї частини знаходиться велика кількість зброї ще з часів Радянського Союзу. Ймовірність терактів на дев'яте травня не виключається. На День перемоги можливі будь-якого роду заворушення. Про це після закритого засідання парламенту повідомив виконуючий обов'язки заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко. Беручи до уваги те напруження, яке зростає на південному сході країни, та інформацію силовиків, до свята перемоги готуватимуться як ніколи.
Ведется очень серьезная работа по всем, по всем линиям силовиков, э, и агентурная, и э, в части, так сказать, планирования действий силовых структур. Э, И все это связано с тем, что да, нам известно, что планируются разного рода акции по дестабилизации ситуации и, возможны, и террористические акты. Поэтому просматриваются все линии: общественный транспорт, места скопления людей, э, места возможные, ну, скажем так, столкновения людей за разных взглядов.
Українська авіація знищила бронепоїзд терористів під Слов'янськом. Як повідомляє Міноборони, на ньому бойовики прагнули прорватися з міста, оточеного українськими силовиками. Терористи намагалися переобладнати вагони для вугілля для ведення вогню, прорізавши в них бойниці. Але після підтверджень даних розвідки силами армійської авіації плани сепаратистів були зірвані. Авіаудар по бойовикам здійснив український військовий вертоліт. Відповідно, з пункту відправлення потяг вирушити не зміг. У ході масштабної бойової операції у Слов'янську загинуло близько тридцяти сепаратистів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кілька сотень бандитів були розбиті і понесли досить відчутні втрати. В операції брали участь бійці спецпідрозділів «Омега» та «Ягуар» із Нацгвардії, а також «Хорти Альфа». Зараз місто в кільці, наступ на позиції сепаратистів продовжується. В момент стрілянини в мікрорайоні Семенівка постраждали мирні люди. Вогонь зачепив вікна та двері їх будинків. Дорослі ховалися з дітьми в туалетах і льохах. Постраждали також домашні тварини. На щастя, люди вціліли. А от від кулі снайпера у центрі міста, де розташовуються сепаратисти, загинув мирний житель. Обставини трагедії наразі з'ясовуються. З боку сил ем ве ес загинули чотири людини, також близько тридцяти отримали поранення.
Сепаратисти, у свою чергу, говорять про менші втрати, ніж зазначають українські силовики. Російські журналісти цитують керівника терористів на Донеччині Ігоря Стрілкова. Нібито в результаті вчорашніх боїв під Слов'янськом загинуло п'ятеро осіб, серед них двоє командирів груп і близько тринадцяти поранено. За словами Арсена Авакова, терористам вигідно приховувати справжню кількість загиблих соратників, оскільки на території Донбасу діють найманці неслов'янської зовнішності, а це прямий доказ присутності бойовиків із Росії. Сьогодні невідомі вчинили напад на виконуючого обов'язки начальника райвідділка Горлівського міського управління міліції Сергія Чернишова. Як повідомив офіційний сайт Ем Ве Ес, напад був здійснений у районі блокпоста біля Майорського авторинку. По службовому автомобілю, в якому знаходився міліцейський керівник, зловмисники відкрили вогонь. Чернишову було заподіяне вогнепальне поранення, після чого його відвезли в захоплену сепаратистами адмінбудівлю міського управління міліції Горлівки. І за минулу добу українські прикордонники зазнали двох нападів на Сумщині та Херсонщині. Зокрема, в Бачевську Сумської області троє цивільних напали на двох інспекторів прикордонної служби з метою заволодіння зброєю. В ході фізичного протистояння один із прикордонників зробив кілька попереджувальних пострілів із пістолету Макарова. Група реагування наздогнала і затримала нападників, які виявилися місцевими жителями. Також у районі Арабатської стрілки, неподалік від Генічеська, прикордонники затримали чотирьох українців, які на автомобілі прямували в Крим. Одного з них, який кинувся на силовиків із сокирою, було нейтралізовано пострілом у стегно. Усіх правопорушників заарештовано. Підготовка до референдуму на Донеччині йде повним ходом. Вже надрукували більше трьох мільйонів бюлетенів. Про це повідомляє російське видання «Газета точка ру». За інформацією активістів, їх надрукували на принтерах і зберігають у приміщенні Донецької облдержадміністрації. Крім того, активісти надрукували запрошення на референдум, які розносять по домівках і клеять на під'їздах. Незаконний референдум має відбутися вже цієї неділі. Напередодні на Донеччині активісти провели народний референдум. Для опитування в Луганській та Донецькій областях було надруковано <clears throat> по сто тисяч бюлетенів. Також активісти підготували імпровізовані пересувні виборчі дільниці. За результатами спонтанного референдуму більш ніж сімдесят відсотків громадян підтримують територіальну цілісність України. Більш як вісімдесят відсотків донеччан виступають за розширення повноважень місцевих громад.
Дві третини опитаних, вони виступили за територіальну цілісність української держави.
Наши результаты пока- эм, показывают то, что косвенно свидетельствует о том, что вся идея О федерализации, идея о создании каких-то территориальных республик — это надуманная тема. Те бюллетени, которые уже есть у сепаратистов, они уже практически проголосованы. Да, то есть это просто состоится фарс одиннадцатого мая и ничего больше. Да, то есть это тот, тот же крымский сценарий, и мы, который сейчас, сейчас будет осуществляться в Донбассе.
В Одесі друге травня оголошено Днем пам'яті. Щорічно в цей день на будівлях міста буде приспущено прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками. Також у цей день буде обмежено використання музики та проведення розважальних заходів. День пам'яті за загиблими оголошено в результаті трагічних подій, що відбулися другого травня. Тоді в Одесі сталися сутички між сепаратистами, озброєними вогнепальною зброєю, і проукраїнськими активістами. Також сталася пожежа в будинку профспілок. Загалом загинуло сорок шість осіб. І поки Одеса оговтується від трагічних подій, в ніч на вівторок невідомі закидали коктейлями Молотова два блокпости неподалік від Південної Пальміри. Ніхто з людей не постраждав. Цивільних напередодні попросили не заступати на чергування. Неподалік були працівники міліції, вони і викликали пожежних. Наразі триває переформатування блокпостів. Очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Дещиця у Відні взяв участь у засіданні Комітету Ради Європи. У своєму виступі дипломат розповів про виклики, які сьогодні стоять перед європейським співтовариством, що виникли внаслідок окупації Росією Криму та придушення прав і свобод людини в самій Росії. Міністр вказав на необхідність консолідації країн Європи і позитивно охарактеризував дотеперішні рішення Комітету міністрів та Парламентської асамблеї Ради Європи щодо засудження анексії Криму, а також солідарності з Україною на підтримку її суверенітету. Міністр зазначив, що тотальне обмеження свобод Кремлем сьогодні особливо відчули кримські татари, які всупереч своїй волі опинилися під тимчасовою окупацією Російської Федерації.
Нелегальна окупація Росією Криму та її подальші зусилля з дестабілізації ситуації в південно-східних областях України є драматичною реальністю, що загрожує не лише Україні, але й усій Європі. Необхідною є негайна реакція міжнародного співтовариства, включаючи Ради Європи, щоб не допустити розростання кризи на весь європейський континент.
В цей самий час міністр закордонних справ Росії, який також брав участь у віденському засіданні, назвав незвичайним і нелогічним проведення виборів президента України двадцять п'ятого травня.
Проводити вибори в ситуації, коли армія використовується проти частини населення, досить незвичайно. Критерії будь-яких процесів, пов'язаних з волевиявленням, всім відомі. Вони повинні бути вільними, справедливими, знаходитися під безпосереднім міжнародним моніторингом і повинні проходити в умовах, які виключають насилля. Залежно від того, як усі ці критерії будуть дотримані, ми будемо визначати своє ставлення до цих подій.
Президент Росії Володимир Путін призначив міністром внутрішніх справ по Республіці Крим підполковника Сергія Абісова, повідомляє прес-служба Кремля. Цікаво, що Абісов оголошений у розшук українським ем ве ес. Ще в березні поточного року українське силове відомство заявляло, що Верховна Рада Криму призначила Абісова виконуючим обов'язки начальника Головного управління внутрішніх справ автономії незаконно. За зраду національних інтересів України, порушення присяги та дискредитацію звання міліціонера Сергій Абісов був звільнений з міліції. У Севастополі готують розправу прихильникам України. У місті збираються покарати проукраїнськи налаштованих жителів. На севастопольських інтернет-форумах публікують імена і адреси тих, кого пропонують вбивати. Усе це супроводжують образливими висловами і погрозами. Місцевий медіаресурс закликає представників самопроголошеної кримської влади та впливових у Криму людей попередити насильство над людьми. Станом на п'яте травня майже дев'яносто відсотків ветеранів війни отримали відповідну разову надбавку до пенсії. На дві тисячі чотирнадцятий рік Мінсоцполітики виділило на ці потреби понад вісімсот мільйонів гривень. А от кримчанам доведеться їхати за виплатами на материкову Україну. Докладніше в сюжеті.
Ветерани війни та жертви нацистських переслідувань. Щороку до п'ятого травня вони отримують разову грошову допомогу. У дві тисячі чотирнадцятому Мінсоцполітики виділило на ці потреби понад вісімсот мільйонів гривень. Відповідно до постанови Кабміну від шістнадцятого квітня, розміри цієї допомоги діляться за групами.
Перша група отримає два, дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень, друга група дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, та третя група інвалідності дві тисячі двадцять гривень.
Станом на п'яте травня майже дев'яносто відсотків ветеранів війни вже отримали відповідну разову допомогу. В Олега Алєксєєва статус учасника Великої вітчизняної війни. Цього року він отримає надбавку до пенсії в розмірі ста сорока п'яти гривень.
Я не помню сейчас, где-то, наверное, гривен сто сорок. Точно не могу сказать. Ну, учитывая, что я долго служил, вот, так что должность, звание, мне пенсии хватает.
Стосовно ж тимчасово окупованої території Криму, грошова допомога ветеранам передбачена. Про це повідомила міністр соцполітики Людмила Денисова. сорок три мільйони гривень на ці потреби знаходяться вже на рахунках міністерства. сімдесят шість тисяч ветеранів у Криму, як відомо, чекають на грошову виплату до дев'ятого травня, але здійснити виплати в Криму можливості України немає. Тому за єдиноразовою грошовою допомогою ветерани Великої Вітчизняної мають звертатися на материкову частину України.
Мы в соответствии с законами Украины, в соответствии с постановлением Кабинета министров Украины, в тех же размерах, независимо, где наши граждане находятся, на оккупированной территории или на, э, в Украине, на материковой части, мы готовы такие выплаты обеспечить.
Що ж стосується пенсій, то у зв'язку із святами ветерани війни та інші громадяни України отримають їх завчасно, до восьмого травня замість належного десятого числа. Як повідомили в Мінсоцполітики, вже профінансовано п'ятнадцять відсотків від місячної заявки, і у найближчі дні остаточний транш буде проведено. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Герб України заввишки у шістнадцять поверхів з'явився у Дніпропетровську. Величезний тризуб намалювали на недобудованому готелі «Парус», що розташований на набережній у середмісті. Видно герб із багатьох житлових масивів. Розфарбувати каркас споруди, будівництво якої припинилося ще за радянських часів, вирішили фанати футбольного клубу «Дніпро». Гроші на фарбу здавали всі, кому сподобалася патріотична ідея. У самому процесі малювання участь узяли півсотні людей. Тризуб з'явився за вісім годин і миттєво став найпопулярнішою пам'яткою міста. І це остання інформація випуску. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей.